Тому в американців завжди є привілегія. Тому що це Ford. Ти знаєш, кстати, що американська версія має кращу підвіску, ніж європейська?
Серйозно?
Да, я не знаю чого, но типа. Ну.
А вони, е, вони ще, уявляєш, вони ще в дванадцятому році знали, що українці будуть на херові дороги їх е, сюди тягнуть з аукціонів, тому зразу робили запас міцності.
Угу.
Як тобі таке, Ілон Маск?
Power Shift раніше стояли, поміняли на Select Shift.
Угу.
На Select Shift, на, на Power...
Що це значить?
Ну, та не важно, що це значить, але коробка не очень. <laughs> Привіт! Сьогодні в нас автомобіль, який заслужив звання народного автомобіля України за моєю версією. Цих автомобілів так багато на дорозі, як депутатів просто нарізаних. І тому я розповім, чим же цей автомобіль заполонив увагу наших автолюбителів. Тому дивимось.
You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. But it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me.
У мене блог уже такий супер став мега популярний. Ми розжилися, вже знімаємо по два автомобілі, живемо жирно. Тому, щоб не робити великий хронометраж, відеоогляд цього автомобіля буде розбитий на дві частини. В нас є один автомобіль екобустовий двохлітровий і також гібрид. І про той, і про той можна багато чого розповісти, хоч автомобілі однакові, але всередині максимально кардинально різні. Для мене Ford – це той автопром, який знаходиться посередині між корейським, японським і німецьким. Напевно, люди можуть вибирати Ford е, ті, хто боїться німецьких автомобілів через свою технологічність і, можливо, якусь певну ненадійність, але не готовий вибрати японські автомобілі, які, ну, скучноваті. І мені вони, ну, так собі подобаються. Ford Fusion, або в Європі називається Ford Mondeo, випускається з дев'яносто третього року. На даний час у нас є вже п'ять генерацій. І третя, четверта, п'ята генерація випускаються із кузовами седан, ліфтбек і універсал. Я просто не розумію, для чого робити седан і ліфтбек, якщо вони майже однакові. Ми знімаємо саме п'яту генерацію, це останній Ford Fusion, і він випускається з дві тисячі дванадцятого року. В Європі він з'явився пізніше, тому що американці роблять для своїх краще, швидше, ну, в них є привілегії. В шістнадцятому році зробили рестайлінг і знову зробили рестайлінг в дев'ятнадцятому році. І мені здається, це перша модель, про яку я розповідаю і про яку я взагалі знаю, що зробили другий рестайл. В дві тисячі двадцятому році влітку випускається останній автомобіль. Все. Більше Ford Fusion, такого як ви зараз бачите, не буде. Тому беріть, поки є.
Який будувався із нуля і... Блін, знаєш, хірово, коли, <laughs> коли не знаєш сценарій, який ти сам написав. <laughs> Ford Fusion п'ятої генерації побудований на новій платформі, абсолютно будувався і розроблявся він з нуля. І вони позиціонують це як машина з найдовшою колісною базою саме в D-класі. Дизайнери ну дуже класно постаралися, тому що машинка з дві тисячі дванадцятого року вже пройшло вісім років, і вона виглядає настільки актуально класно. І коли ти їдеш всередині цього автомобіля, тобі не здається, що ти їдеш на якійсь фігні. Реально не соромно за автомобіль. Дуже круто вписали ці фари в дизайн, виглядає строго, круто, но є один нюанс. Якщо у вас галогеновий пакет, неважливо, що там є лінзи. Це така бідося, як воно світить, це просто жесть. Хіба не можна було доробити? Але от позаду там е, діодні фари круто виглядають. Чому не можна було зробити передні, щоб вони були суперкрутими, або був присутній тільки ксеноновий пакет? От люди просто таке враження, наче стараються е, залізти в кадр, пройти так от пофігу повністю. Ну блін. І зараз будуть йти, і типу, знаєш, як в футболі чувака, якого міняють, треба тягнути час, і вони ще так медленно там щось буде кутильгати, блін, дивись, так само. Бляха, люди такі люди, коли ти знімаєш, блін. Дуже крута палітра кольорів і виглядають ці автомобілі реально класно. Але є такий нюансик. Малесенький, просто такий малесенький нюансик. Зазвичай ці автомобілі приганяють з аукціонів битими. Автомобіль цей ремонтується, заміняються якісь там певні частини і потрібно пофарбувати. І тут весь біч. Ніфіга ви не попадете в тон. От ніфіга ви не попадете, і навіть самі офіціали вам кажуть, якщо вам потрібно пофарбувати двері, то прийдеться робити перепил, наприклад, мінімум на три деталі. А це вже по бабкам, вибачайте, типу, не так класно. І то не факт, що воно прям чітко попаде в завод. Ну, коротше, є проблемні кольори приблизно. Е...
Приблизно всі. Вони просто всі в перламутрі, чувак.
Да?
Да.
А, поняв. Ну, я не знав, що вони.
Простих нема, навіть чорний, що ми дивились у Дена.
Тоже перламутр.
Чорний перламутр. Сірий е, асфальт перламутр. Зелений, блядь, перламутр, білий перламутр і красний теж перламутр.
Автомобіль достатньо надійний і не любить вам мозок, але обслуговування не супер дешеве, тому що якщо взяти найближчого конкурента Volkswagen Passat, там є великий вибір серед різних аналогів і там ціни коливаються від і до. То тут е, саме ось в цьому червоному автомобілі замінювали стійку, і нова стійка саме до Fusion обійдеться в сто баксів. Блін, це не та ціна е, за таку деталь, яку мало би платити саме в цьому класі автомобіля. У Ford Fusion багатий вибір комплектацій, є S, S E, S L, зазвичай для американського автопрому, і Titanium. Це максимальна комплектація.
Плюс, дуже хочеться похвалити саме Ford. Це той виробник, який в своїй комплектації, навіть, наприклад, якась середня S E, пічкає настільки класно автомобіль, що от в максимальних комплектаціях інших виробників цих функцій взагалі може не бути. За це реальний респект. Якщо ви не знали, Lincoln – це той самий Ford, але в люксовій упаковці. Тому для Ford Fusion є також свій аналог Lincoln ем ка зет. Всередині абсолютно та сама машинка, тільки дуже класній футуристичній упаковці. Дуже класна підвіска у Ford Fusion, тому що в нас попереду стоїть Макферсон, позаду незалежна багаторичажка. І саме у Ford Fusion підвіска відпрацьовує краще, тому що там ліпший і м'якший пакет, ніж в його брата Ford Mondeo європейської версії. Маленький мінус то, що в нас хід підвіски не такий великий, і воно може трошечки відчуватися на наших дорогах. І є прям супер нереальний мінус, що всього автомобіля дорожній просвіт має всього лише сто тридцять п'ять міліметрів. Це лише на п'ять міліметрів більше, ніж у Ford Mustang. Блін, ну це ж реально різні автомобілі. Як можна було його настільки занизити? Поговоримо про двигуни в цих автомобілях. У європейських версіях є два дизельних двигуни один і шість і двохлітровий турбодизель. Ну, в принципі, нормальні двигуни, е, і вони для нас не суперактуальні, да, вони економічні, но в американських автомобілях є в основному тільки бензинові і ще гібридні варіанти. два і п'ять літра – самий звичайний стандартний базовий варіант, який в нас має сто сімдесят п'ять кінських сил. В принципі, він, ну, їде, він їде, і туди можна вставити газ. Для наших автолюбителів це прям бальзам на душу, тому що це не так буде бити по кишені, тому що витрата палива насправді там дванадцять-тринадцять літрів, і це в місті, я вважаю, немало. Без газу варіантів немає. Так, в нас є ще екобустові варіанти, я розповідав про них трошечки в відео про Mustang. На цей автомобіль ставився один і п'ять літра EcoBoost з потужністю сто вісімдесят одна кінська сила, і це більше, ніж два і п'ять. Також є двохлітровий варіант на двісті сорок п'ять кінських сил, він реально класно валить, і це той же самий майже що два і три, який в Мустанга. Але є варіант на передньому приводі, саме в нас зараз такий, і є ще повний привід. І самий крутий двигун два і сім, який має потужність триста двадцять п'ять кінських сил. Це така пушка-петарда, яка має шість котлів, повний привід, і ти просто несешся в закат. Трансмісія на бензинові двигуни встановлювалася шестиступінчатий автомат Select Shift. Попередник був Power Shift, і дуже жалілися на цю коробку, що вона ненадійна, і вона вважалася як конкурент для ді ес джі, приблизно схоже по своїй роботі. Замінили на Select Shift, і я вам скажу, що ну, Коробка така хіровенька. Ну реально хіровенька. Багато хто жаліється на цю коробку також. Вона наче стала більш надійна, ну настільки хріново вона переключає, вона тупить. Знову згадую, як і в Мустангах, хоча там трохи інша коробка. Також пінається вона особливо зі старту на холодну. Блін, ну як так? Це коли ти робиш автомобіль, який суперпотужний, і ставиш сюди коробку, це таке виглядає, що ти наче майстер, робиш свою якусь круту справу, стараєшся, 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 потім в кінці даєш комусь доробити, і хтось просто взяв і налажав. Так само вийшло і в комплектації з суперкрутим двигуном EcoBoost саме ця коробка Select Shift. Про варіант Titanium двохлітровий EcoBoost. Дивіться, як я розповідав, що автомобіль має реально великий е, габарити, великий об'єм, і я вам покажу навіть ззаду, як ми можемо зручно сісти. До речі, класно те, що в Titanium у нас тут є безключовий доступ і можна закривати і відкривати автомобіль з кожної дверки. То відкрийся ж ти, йоме. О, затупило. Зі зростом сто вісімдесят п'ять я сижу класно ззаду і взагалі не відчуваю ніякого дискомфорту. Зверху мені нормально місце. Ну, коротше, реально вмісткий автомобіль. Зрозуміло, чому хвалять Ford е, цей автомобіль за свою колісну базу довгу, тому що тут дуже багато місця. Офігенно комфортно можна їздити з сім'єю, можна, мені здається, навіть і в п'ятьох, без особливого дискомфорту. Тому поїхали зараз ще подивимося, що в нас є в багажнику. Навіть шильдик Titanium і багажник. Я завжди показую багажники. І ви подивіться, дуже схоже мені на Passat. Є, напевно, єдиний мінус, що от проєм не такий же і великий. Сюди багато чого можна помістити, в далеку поїздку їхати буде не проблема. В деяких варіантах сюди встановлюють цю міні-лавочку, таке антикрило, спойлерочок. Ну, в одному варіанті він є, наприклад, в тому варіанті немає. Я вже розповідав, що в нас безключовий доступ, але це не все. У Форда є навіть ось такий пін-код, який ти вводиш там особливими маніпуляціями. І чим же це корисно? Якщо ви забули ключ і там вийшли, і вам потрібно щось з автомобіля дістати, щоб не підніматися наверх, наприклад, в квартиру, і ви там живете на двадцятому поверсі, то ви вводите цей код, відчиняєте автомобіль, берете там речі, які вам потрібно, зачиняєте і йдете далі. Все, ми знаходимося всередині автомобіля, і хочеться похвалити і підтвердити слова в тому, що у Форда немає таких супербідних комплектацій. Це максимальна комплектація, вона напічкана дійсно багато чим.
Мене дуже радує, що в цьому автомобілі є не те, що електрорегулювання сидінь, а тут також є і пам'ять ось на три слоти. Можна в нас запам'ятовувати, все класно, підігрів зеркал. І зеркала дуже, ну, супер круто продумали, тому що американських авто, ви знаєте, що є проблеми з зеркалами, особливо з лівими. Тут не потрібно його міняти на європейський, тому що є така малесенька сфера, так само, як і в Мустанга, яка показує в нас огляд набагато ширший і немає вже цих мертвих зон. Дуже круто, що в нашій комплектації є кнопка. І, блін, ну таке я бачив тільки в Lexus. От ми натискаємо. Бачите? Оп, я під'їхав. Тобто, якщо я супергабаритна людина, я можу всістися нормально, натиснути кнопку і підвезе мене сидіння в моє місце. Офігенно, просто круть. За що ще хочеться похвалити автомобіль? В нас є тут автосвітло, є круїз, в нас кнопочок багато. Є нюанси, наприклад, по керму. Воно насправді достатньо непогане, але мінус в тому, що дуже багато кнопок, дуже багато нагромаджено, не скомбіновано і воно трошечки відволікає. В нас також встановлюється сюди магнітола Sync, ось навіть підписується, що Powered by Microsoft. І достатньо непоганий тачскрін, класна магнітолка, в нас клімат-контроль двохзонний, але мені не подобається, що у Форда, так, тут всі ці сенсорні кнопочки, все це зрозуміло, е, немає інформативності, як у Volkswagen, яку ви тут температуру виставляєте, наскільки потужно у вас дує вентилятор. Це все показує тільки на медіа. Трошки мало інформативності. Маленький нюанс, можна миритися. В нас такий ось селектор, і тільки в рестайлінговій версії там така от шайба. Для мене, наприклад, незручна така штука. Я коли вперше сів, і ти крутиш шайбу, блін, ну таке враження, що ти мультимедією граєшся. А насправді це силовий агрегат, ти управляєш коробкою передач. В нас є підрульові пелюсточки, де можу управляти цією коробкою, хоча, блін, управління цією коробкою не приносить суперкрутого задоволення. Дуже прикольно в нас ось така от консолька. І бачите, в нас такі от скрізні отвори, таке враження, коли ти там їдеш на прадіку, тримаєшся і наче по бездоріжжю маєш їхати, ти тут так, також можеш втриматися. Ну, є ось така кишенька, в нас тут є продовження. Ця консоль, насправді, центральна борода дуже висока. Таке, здається, враження, що місця в нас небагато, хоча насправді дуже комфортно. В нас є ось такий от подлокотничок, він не регулюється, не витягується, він просто стаціонарно. В підлокотнику в нас тут є місце, доступ до ю ес бі, також у нас отут до навігатора стоїть така от карточка. А! Упало. Сюди підключається також мультимедіа.
Все. До цього всього на цій машині не те, що передній привід і не можна буде дріфтувати, просто тут електроручничок. На саме цей варіант на чорному шкіряному салоні є перфорація. Насправді сидіння зручні, мені подобається, все not bad взагалі. По матеріалам я можу сказати, що вони не супер топові, та й в принципі Форди вони не роблять якісь супер класні, тому що для цього вони зробили Лінкольн. Додавай тоді. Бляха, дивись, братанчик їде. <laughs>
Давай заезжай, третьим будешь. <laughs>
Кожен виробник старається випендритися по-своєму, і у Форда також вийшло, тому що наш підголовник регулюється і саме ось таким методом. Блін, ну таке схоже на іграшку. Но good. Дуже багато підсвіток. Нас розділили приборну панель. По центру зробили таке враження, як в якомусь міні-купері е, спідометр, шкала. А збоку два екранчики. Тобто тут зліва в нас різні е, показники там по витраті палива, ось. Заміряємо дистанцію. Коротше, всяка така от інформація, налаштування. З правого боку в нас блок, там, грубо кажучи, комфорту, можна сказати, тому що тут у нас і управління медіа, радіо, навігація, клімат-контроль і всяка така от штучка. Виглядає достатньо непогано, мені подобається, і це не те, що от ми могли бачити в тому, в тій самій Тойоті. В Тойоті прям жесть, а от Ford постарався, тому мені дуже подобається, я люблю цю приборну панель. У нас є також камера заднього виду. Дуже класно, що, якщо покаже, в нас є і парктронік. Ну, коротше, позаду у нас є парктронік. До речі, дуже нечасто зустрічається в американських машинах те, що він є, але тут хоча б ззаду він є. Так як в нас двохлітровий EcoBoost, машинка, яка нереально класно навалює. Про EcoBoost я вже розповідав у відео про Mustang, в чому її сутність взагалі цього двигуна, в чому сила, в чому потужність. Про Twin Scroll там я розповідаю, в будь-якому випадку буде силочка на те відео. Що я можу сказати про цю машинку в русі? Машинка реально класно себе почуває на трасі, вона їде реально комфортно. Дуже класно я себе почуваю на цьому місці. І все знаходиться ергономічно, все поруч, всі кнопочки. Блін, реально класна машина для дальніх поїздок, взагалі нереальний кул. Такий нюанс, да, наче ось воно вписується, хоча не відразу можна зрозуміти, що це в нас аварійна сигналізація. Ну, нам треба ж дякувати буде. Не завжди можна її відразу побачити, особливо коли ти сів в автомобіль і відразу їдеш. Блін.
В нас автомобіль цей на титаніум комплектації, а це означає, що в нас або вісімнадцять можуть бути, або дев'ятнадцять диски. Саме цей варіант на дев'ятнадцяти дисках. Яка б не була підвіска, машина буде жорстковата. Тим більше, що в нас шини не супер високопрофільні. Але для асфальта, для траси достатньо їх вистачає. Знову хочеться нагадати і похвалити про дзеркала, те, що в нас є такі малесенькі полусферичні вони. І, блін, круто, тому що це виручає. Зараз ми ось перевіряємо, йдемо на випередження. І двохлітровий EcoBoost, блін, дає такий приріст потужності. Офігеть! Ну чому? От чому Ford створили супер круту, нереально круту систему EcoBoost і просто гальмують своєю Select Shift коробкою. А! Мене це дуже-дуже злить, тому що от, от я вам нажму. Блін, проходить нереальна кількість часу з того моменту, поки ти натискаєш, і вона починає спрацьовувати і вмикатися. Якби сюди встановити коробку ді ес джі, мені здається, це просто такий би був би ульот. Нереально класно було б. Але класний двигун, не класна коробка. На жаль, так. В двохлітровому екобусті в нас позаду дві вихлопні труби. Це типу, типу, чим більше труб, тим потужніша машина швидше їде, плюс десять до швидкості. Виглядає однозначно класно, тому що ці вихлопні труби і дифузори, вони вписуються в задній бампер. Автомобіль управляється достатньо непогано, але, здається, для цього автомобіля е, трошечки важкувате кермо. Хотілося б, щоб воно трошечки-трошечки було легше. І було б набагато комфортніше. А ну, якщо ми перемикаємося в спорт варіантик. Ого! Ніфіга собі! Ого, вона реально робить скаженні потужні ривки. Блін, я так швидко набираю. Класно, дуже динамічний автомобіль. Е, по шумоізоляції так чути шум, но я можу сказати, що це не той варіант, коли нам зустрічається японський автопром. І от, наприклад, з тим же самим порівнювати равом, та й взагалі весь японський автопром з приводу шумоізоляції запаюється не так сильно. У Форда, мені здається, ця ситуація краща. Хочеться розповісти про автомобіль те, що він класно себе поводить на дорозі, особливо по трасі. Будь-яка швидкість, в принципі, якби не проблема. По витраті палива двохлітровий EcoBoost, він не буде більше жерти, ніж той же самий двохлітровий ті ес ай, і це реально в місті до дванадцяти літрів можна вкластися без проблем. По трасі буде літрів сім-вісім. У нас є ось такі за кермом рычаги, які вмикають в нас двірники, а це в нас поворотники, які зазвичай не вмикають БМВісти. І ти коли вмикаєш, от Відчувається, що є такий щелчок, а вимикаєш ти просто без щелчка. Ну, тобто до нього треба звикнути, тому, ну, воно виглядає прикольно, але коли ти цим не користувався, може бути трошечки дискомфортно. Ну, ось цей ж момент ми увімкнули, да? І нам треба вимкнути, тому що поворот сам не вимикається. І треба його просто легесенько. Без щелчка. Треба звикати. І дякуємо чувачку ззаду, який нас пропустив. Реально медіасистема крута. Мені подобається інтерфейс, дуже зручний. Е, можна розділити тут на навігацію, підключення до телефона, можна підключити телефон. Е, і також тут є Apple Play, Android Auto, це класна штука. Дуже багато всяких кнопочок на кермі, не дуже класно. Тут мені подобається воно. Підіб'ємо такий міні-підсумок, тому що не хочеться, щоб це відео супер довгим було. Автомобіль реально класний, дуже комфортний. В автомобілі дуже багато є плюсів, він динамічний, їде класно, везе з комфортом, класний на далекі поїздки і по трасі ти нереально отримуєш задоволення. При цьому, що автомобіль динамічний, він не так багато жере. Супер непроблемний автомобіль. Це також плюс. Із мінусів можна віднести те, що, як я називав, є там певні питання по обслуговуванню, але це не критично. Є питання в тому, що е, цей автомобіль має малесенький кліренс, автомобіль для міста, і навіть в наших реаліях для цього міста є певні питання. Плюс це його двигун. Хоч всі вважають, що він не супер ресурсно надійний, але автомобіль дуже класно несеться і можна розвивати нереальну динаміку з екобустовим двохлітровим двигуном. І до цього всього є протилежний бік, це коробка Select Shift, яка, ну, ну не дуже, реально не дуже. От дали вони в штангу, тому що, блін, ну можна було б щось поставити сюди ліпше, і настільки був би потужний взривний автомобіль, але Ford з цим не справився. Тому я вам розповів все, що я відчуваю до цього автомобіля. Він приносить нереальне задоволення, викликає дійсно емоції як іззовні, так і зсередини. Тому, будь ласка, підписуємося на канал. Я стараюся, розповідаю, знімаю відоси, вам ставлю респектос за те, що ви дивитеся, особливо за те, що ви підписуєтеся, пишете коментарі, лайкаєте. І не забувайте, це перша частина, буде друга частина, в якій я вам розповім про гібрид, тому що це зовсім інший автомобіль, є що розповісти, він мені дуже подобається. Плюс до цього всього, це перша гібридна машинка, в якій я прокатався, і мені є що розповісти. Тому не прощаємося, а лише побачимося в наступному відео.
Я приблизно пам'ятаю, ну не хочеться затупити на якомусь моменті. Ну, то не зайнято.
Ну, шляпа, надо переписати буде.
Да? І якщо ви їдете за кермом, за кермом, <laughs> за курвом, який всім так надоїв своєю ненадійністю, дуже багато на неї жалілися в власників і, блядь, це така хуйня, яку я не можу розказати.
Так курва, блядь. <laughs> О, блядь, ну це так душевно було.
Ми в автомобілі пристібаємося, завелися і знімаю електроручничок, в драйв і погнали.
Я думаю, що не вивернеш.
І я думаю, що я не виверну.